Вітаю, друзі! Ну, ось така болюча достатньо тема, але вона періодично виникає. А, трохи я її розширю, щоб не було уяви про лише романтичні відносини. Ну, але на початках, і дуже це буде вписуватися в сьогоднішню тему, хочу показати вам співачку. Для когось це не відкриття, а для когось це буде приємне відкриття. Мелоді Гардо, американська джаз-блюз виконавиця, шикарний голос. Одразу представлю її перевиданням її першого альбому. Ось цей альбом, він на екрані у вас за кю ар. Він, правда, розширений, тому що він був написаний у дві тисячі п'ятому році, потім перевиданий в шостому році, перевиданий в сьомому році і тепер знов перевидається. Ну, мабуть, варто вже подумати про те, що щось не випадково, а в цьому всьому перевиданні, значить, воно того варте. Насправді варте. Вартує, тому що Мелоді Гардо чи Гардо, от наголос не знаю, де поставити, а голос, який заворажує, от з буквально перших нот. Але недаремно Вашингтон Пост, рецензенти, музикальні рецензенти, охарактеризовуючи цей альбом, говорили: прислухайтеся до музики, там так ніжно інтерпретації дають включення віддаленої труби в стилі Майлза Девіса, що ти просто починаєш танути на блюзовому, обволакуючому, оксамитовому голосі Мелоді Гардо і от у цьому включенні блюзових музикальних інструментів з м'яким таким рокочучим, обволакуючим звуком басу, дабл-басу, контрабасу і всієї цієї мелодики. Мелоді Гардо варто слухати будь-який альбом, але я вам показую перший альбом, і повірте, що точно отримаєте від нього якесь задоволення. Гаразд, давайте про зраду. Ой, яка тема, вау, яка тема. Ну, а одразу хочу сказати, що Мабуть, іде мова про значно ширші речі. Тобто кожен з нас хоча б раз в житті зустрічався, стикався із словом «зрада». І найчастіше ми, перша наша асоціація, ми уявляємо про романтичні стосунки. Ах, так, звичайно, знаю своїх знайомих, чи власна сім'я проходила через це. Але зрада має значно ширший аспект. Від обману довіри до зради власних принципів. А це значно розширює уяву, про що ми сьогодні говоримо. І логічно виникає питання, чи завжди зрада – це стоп, це крапка, це руйнація, це а, щось категорично нове з біллю, стражданням і так далі. Чи може бути зрада стати комою, після якої людина переосмислює своє життя, переписує своє життя і переоцінює своє життя? Ну, якщо виходити з цих а, позицій і з цих роздумів, то, мабуть, варто сказати, що дійсно зрада – це втрата довіри. У стосунках, коли руйнується фундамент надійності, безпеки і уяви про своє або сумісне життя, або твої дії на роботі, або по відношенню до друзів, так далі. Основне, руйнується фундамент того, що було вважалося надійним. А що відбувається усередині себе, коли ми обіцяли собі жити ось так, наприклад, чесно, але зраджуємо власні кордони. І це виникає, це створює величезний конфлікт, напруження в самому собі, чому іноді а, люди звільняються з роботи або руйнуються сім'ї, здавалось би, на абсолютно рівних відносинах, де ще треба добре шукати, що відбувалося в душі. Так ще, ще раз повторю, тут іде про а, власний конфлікт. Конфлікт власних кордонів і взаємодію з навколишніми, і не лише в рамках сім'ї. Однозначно, коли ми говоримо про зраду, ми говоримо не лише про кохання. Люди зраджують да все, що завгодно: ідеї, професійні принципи, власні мрії, а, зраджують друзів, зраджують власним, відмовляються від власних бажань заради чогось. Продажність заради вигоди, мовчання там, де потрібно було говорити, це також зрада. Тобто зрада, вона як темна сторона, вона супроводжує життя будь-якої людини. І не потрібно говорити, що ось єдина правдива людина, яка живе, не зраджуючи, ніколи не відмовившись від чогось свого заради якоїсь там, не знаю, з якоїсь, навіть в тому числі ефімерної ідеї. <clears throat> <clears throat> Перепрошую. Зрада – це однозначно кризис а, ідентичності. Ну, ідентичність. Я про себе, хто такий я. І зрада завжди створює великі такі екзистенціальні запити. Хто я тепер, якщо я пішов проти себе? От я істинний? Чи чому я прогнувся, чому я це витерпів, чому я це не висказав, чому я пішов на зраду своїх думок, принципів, навчання, ідей, які я несу від батьків, від школи, від друзів, від взагалі уявлення життя. От чому я в цій ситуації став іншим? А, ну, від, однозначно такі а, моменти змушують людину зупинитися, переосмислити, що насправді для нього є цінністю в цьому житті. Виникає ситуація такого двоїстого досвіду. Зрада болить, але і виявляє слабі місця. Це база для доброї, чесної розмови в якийсь момент з самим собою або з тим, хто а, тебе дійсно прийме і дослухає до кінця, якби віддзеркалюючи тобі цю ситуацію. Це може бути навіть психотерапевт, але може бути і друг. Це дзеркало, оця двоїстість досвіду, це однозначно дзеркало прихованих конфліктів в стосунку, в роботі, в сім'ї, в кінці кінців у самому собі. Чи завжди це кінець? <clears throat> От хороше питання. Зрада крапка чи зрада кома? А у стосунках іноді це початок нової чесності. Це переосмислення життя, яке було до цього, і перехід в нову якісну площину відносин. Якщо ми говоримо про зраду самому собі, тобто усередині можна такий термін вжити, зрада може стати поштовхом до повернення до того, що для тебе головне, що для тебе, що таке дійсно твої принципи. От ти декларував для себе одні, або серед своїх друзів проявляв це, в тому числі якоюсь своєю власною продукцією, ну, твоя автентичність. І тут повернення до цих базових речей, до, до, до власних, до власної автентичності, до власних оцих меж, кордонів і а, принципів. Це не кінець, скоріше, це кінець і водночас шанс почати нове. Кінець чогось. Але за цією крапкою вона тихенько перетворюється в кому, тому що тобі дається шанс на новий початок. Бажай на новий якийсь духовний стартап.
Якщо підвести підсумок цього короткого спічу, який, я впевнений, ви можете продовжити, аналізуючи і себе, і своїх, ото-, своїх близьких, оточення, свій життєвий досвід зустрічі іншими з людьми, можна сказати, що зрада – це не лише про руйнування, це про вибір залишитися в уламках і сидіти біля розбитого поламаного човна і плакати, чи дійсно відбудовувати нову опору і думати, що використовуючи старий зруйнований матеріал і шукаючи новий матеріал, я побудую щось значно міцніше з досвідом, чого не треба було робити і що не варто було, а і не брати з собою на новий човен старі граблі, на які ти готовий наступати. Вона, зрада, може знищити, а може повернути нас до справжнього себе і заставити переосмислити і оцінити якість свого життя і його швидкоплинність, а значить встигнути пожити щирим для, хоча б для самого себе. Тоді, а, як підсумок, питання, чи завжди це кінець, має, як на мій погляд, ви можете цьому опиратися або доповнювати, іншу відповідь. Це, мабуть, залежить від того, що ми зробимо після цього. Що ми будемо робити? Чи сидіти на уламках, чи знову щось будувати. Я впевнений, що ці короткі роздуми на глобальну тему та шепіт Мелоді Гарда а точно вас спонукає до якихось думок, з якими діліться, я їх читаю. Якщо я навіть не лайкаю, це не означає, що я їх не читаю. За що я вам дуже-дуже вдячний. Ну що, друзі, думаємо, думаємо і ще раз думаємо. До нових зустрічей.